Доброго дня! Сьогодні ми побудуємо пішохідний міст із барельєфами. Для створення барельєфів ми скористаємось модифікатором Array – масив, який дозволяє розмножувати створені нами елементи. Причому робити це можна за різними осями і, відповідно, отримувати або рядок, або стовпчик, або двовимірний масив об'єктів. Ми скористаємося вже відомим нам модифікатором Curve, крива, для надання нашому мосту форми кривої. Отож, завдання на сьогодні – створити міст із барельєфами, використовуючи модифікатори Curve та Array. Отож, розпочнемо.
Відкриємо Blender і створимо профіль нашого майбутнього мосту. Для цього здійснимо деформацію куба за нашими осями. Перейдемо у віконечко властивостей, знайдемо розділ масштаб, Scale, встановимо значення за віссю X встановимо десять, за віссю Y встановимо одна ціла п'ять десятих і по осі Z встановимо значення нуль цілих три десятих. Ось таку заготовку отримали. Тепер перейдемо до перил. Перила створимо, продублювавши нашу основу. Для цього зручно перейти у вигляд збоку. Для цього можна натиснути трійку на цифровій клавіатурі. Продублюємо нашу основу, права кнопочка, Duplicate. Виставимо її рівно по осі Z. Для цього можна утримувати клавішу Z. І змінимо її величину. По осі Y встановимо значення нуль цілих три десятих. Тепер перемістимо перило на своє місце по осі Y і продублюємо, створивши нове перило. Утримуючи Y на клавіатурі, ми рівно перемі-, можемо переміщувати об'єкти. Ось маємо два перила. Переглянемо в перспективі, що ми маємо. Ось таку основу з двома перилами. Тепер для того, щоб потім гарно вигинати нашу основу, нам варто розділити наші об'єкти на кілька ребер. І так, виділяємо нашу основу, переходимо в режим редагування, Включаємо режим ребер, вибираємо інструмент Loop Cut, додаємо одне додаткове ребро, потім переходимо в, е, в меню останніх операцій і в якості кількості розрізів вказуємо число, скажімо, двадцять п'ять. Так, тепер те саме робимо з нашими перилами. Виділяємо перило, переходимо в режим редагування, додаємо додаткове ребро і змінюємо кількість на двадцять п'ять у режимі в меню останніх операцій. Так, те саме робимо і з другим перилом. Додаткове ребро, кількість двадцять п'ять є. Тепер переходимо в режим об'єкту і створюємо форму майбутнього барельєфу. Для цього вибираємо команду Add, Mesh, циліндр. Так, змінюємо розміри нашого циліндру так само у вікні властивостей. По X це буде нуль цілих три десятих, по Y це буде нуль цілих три десятих. Тепер лишається гарно налаштувати висоту. Перемикнемося на режим, скажімо, збоку. Так, і підженемо висоту нашого барельєфу. Перемістимо його на своє місце під перилом. Ще трішки зменшимо. Так, подивимося на вигляд спереду. В нас барельєф по центру стоїть. Перемістимо його на початок мосту. Так. І тепер застосуємо до нього модифікатор Array. Обираємо вкладочку Модифікатори, натискаємо Add Modifier, вибираємо з групи Generate команду Array. Так, тепер нам треба вказати відстань е, між нашими заготовками. Стоїть по замовчуванню один, ставимо мінус, скажімо, два хай буде.
Так. І тепер потрібно вказати кількість таких барельєфів. Там, де count, встановлюємо число, скажімо, п'ятнадцять замало, сімнадцять. Так, ось таке ми отримали. Для того, щоб застосувати наш модифікатор, не забуваємо, розгортаємо список і вибираємо команду Apply. Apply. Так, є. Застосували. Тепер продублюємо наш модифікатор на друге перило. Для цього перейдемо на вигляд збоку. Продублювали. Подивимося, що в нас вийшло. Ось такий місток ми отримали. Тепер нам треба об'єднати всі об'єкти. Виділяємо всі наші об'єкти. Об'єднуємо або за допомогою контекстного меню командою Join, або це саме можна зробити командою комбінацією клавіш контрол J. Так, тепер нам треба додати лінію вигину нашого мосту. Для цього ми для зручності вимикаємо видимість нашого мосту. В правому е- віконечку структуратора натискаємо око навпроти нашого мосту. Наш мост м, має назву циліндр. Вимикаємо. Е, наш міст нікуди не зник, він просто не відображається. І додаємо криву Add Curve Path. Так, ми бачимо нашу криву, криву у вигляді лінії. Ось вона така лінія. Тепер нам треба її трошечки модифікувати. Переходимо в режим редагування, виділяємо крайні вершини і розтягуємо по осі Х, по тій осі, по якій ми будемо викривляти наш міст. Так, і другу так само вершину відтягнемо. Так, ось така вийшла наша лінія. Тепер чіпляємо середню вершину, центральну, і витягуємо її вгору, таким чином викривляючи і створюючи форму для вигину. Ось така крива в нас вийшла. Так, тепер можемо перейти в режим об'єкту, вмикнути видимість нашого мосту і застосувати до мосту. Виділяємо мост, застосовуємо модифікатор з категорії Deform Curve.
В якості об'єкта вигину вказуємо нашу криву NURBS Path. Ось таким чином вигнувся наш місток. Так, тепер ми можемо перемістити вздовж осі Х наш міст, так, щоб він вигинався по центру. Можна також збільшити, зменшити його розміри. Так, ось таким чином ми створили вигнутий місток. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі!